Hello guys, в готиці великий бестіарій монстрів та тварин, навіть в першій частині їх було доволі багато. Але з виходом другої частини, особливо з доповненням Ніч Ворона, мобів стало ще більше. Но коли вийшла третя частина, яка стала проривом, про це я говорив не раз, там монстрів стало набагато більше. Але повернемось до перших двох частин. Всі ми пам'ятаємо, як ми вбили свого першого монстра в готиці. Для деяких це був падальник, оскільки вони починали грати в саме першу частину готики, і там нас по дорозі до старого табору зустрічають два падальника, які не є сильними противниками. Але деякі, як і я, почали знайомство з готикою через другу частину, де першим нас зустрічає молодий вовк. Чому саме молодий? Тому що якщо б розробники просто кинули на нас простого звичайного вовка, то дев'яносто процентів би гравців просто взяли і скіпнули цю гру. Також до проходу в долину рудників нас також зустрічають саме молоді вовки, тому що до другої глави в другої готики доволі легко дойти. І саме про це буде сьогоднішнє відео. Я розповім про всіх монстрів з першої і другої готики, які нас зустрічають під час гри. Відео буде поділено на дві частини. В першій частині я розгляну саме тварин, а в другій монстрів, таких як орки, гобліни або скелети, ну і таке інше. Загалом це відео є збірником всіх тварин. Пишіть, на якому рівні ви переходили в другу главу в другій готиці, буде доволі цікаво почитати. І звісно, підписуйтесь на мій Твіч. Да, там небагато стрімив, але я був би дуже вдячний за підписку. Це зараз для мене найбільша подяка для мого каналу. Зразу треба сказати, що більшість мобів, ну їхні характеристики будуть орієнтуватися на другу частину готики. І загалом я все посортував на п'ять рівнів. Да, зрозуміло, що будуть якісь похибки і так далі, но бляха, стільки інформації, це просто жесть. Так що давайте почнемо. І почнемо ми цей топ е, з монстрів, які взагалі ніякої загрози для безіменного не представляють. Тобто відсутня загроза. І цей топ починається з м'ясного жука, як не дивно. Це справжнє легендарне створіння, яке тісно асоціюється з світом готики. Звісно, ця тварина ніякої загрози для гравця не становить, бо вона банально не атакує його і легко вбивається з одного удара кулака. І гравець може її зустріти сразу же після виходу першої готики, коли ти виходиш з пункту обміну. Ще за допомогою спеціальних сувоїв можна перетворитися в це створіння, і для деяких місій можна пройти в деякі локації, які тобі недоступні, наприклад, юнітори. Також м'ясних жуків нерідко ловлять для того, щоб із їх зробити юшку, наприклад, місія повара Снафа. Здебільшого вони мешкають в печерах і вологих місцях. Щодо їх характеристик, то вони такі. Перший та другий готиці в них по одній силі, і ви получите за вбивство по десять очків досвіду, але здоров'я відрізняється. Наприклад, в другій готиці це двадцять одиниць, а в першій десять. Також з них ми можемо получити одне м'ясо жука. Варто також сказати про новий дизайн в готиці ремейк. Зацініть.
Так, а далі буде вівця. Вона в основному використовується в завданнях для гри, наприклад, це вступ в монастир або ще деякі місії на фермі Онара. З овечок можна отримати одну овечу шкуру і трішки м'яса. Їх можна знайти на всіх фермах Хорініса. Щодо їхніх характеристик, в їх сили та здоров'я по п'ять одиниць, а за вбивство ви получите десять очок досвіду. Цікаво, що в них даже менше здоров'я, ніж в тих м'ясних жуків. Цікаво доволі получається. Отже, ці дві тварини ніякої загрози для безіменного не становлять, оскільки вони даже не можуть ніяк атакувати. Ось така табличка. Так, а далі вже буде складність легка. Тут вже така справа, що гравця можуть вбити, але тут треба постаратися саме безіменному, щоб від них померти. Но все буде змінюватись, якщо ці монстри складатимуть якісь групки по дві, по три особи, тоді вони можуть бути дійсно небезпечними. Тут ще деякі монстри будуть поділені на два типи, це молоді і звичайні. Молоді в основному зустрічають нашого героя на початкових локаціях, і тут, звісно, я про них розповім, і про звичайних. І першим таким представником це молода гігантська миша, або пацюк, або щур. За назвою стає зрозуміло, що це та сама миша, но просто набагато слабше. Її можна зустріти біля печер, де сидить Лестер в другій готиці. Від них можна взяти один шмат м'яса. Їхні характеристики такі: другий рівень, п'ять сили і двадцять здоров'я. Та за вбивство ми отримуємо двадцять очок досвіду. Далі вже йде старший варіант гігантської миші, сама гігантська миша. Вони вже живуть групками, ну звісно, як і менші, і саме в групках вони становлять велику загрозу, бо один на один вони дуже слабкі, та звісно в основному вони живуть в печерах і під Хорінісом, біля стін самого міста, ну і так далі. Суть, я думаю, зрозуміла. Живляться вони ще трупами та рослинами. Вони кусають своїх ворогів, але, на жаль, або на добро, самі часто стають здобиччю для вовків. Їхні характеристики такі: четвертий рівень, тридцять здоров'я, п'ятнадцять сили. Ми отримуємо одне м'ясо за їх вбивство. Загалом ці дві миші мають доволі легкий рівень складності. Так, далі буде в нас мала кривава муха. Це менш слабкий варіант звичайної кривавої мухи. Вони живуть біля ферм Лоберта, і від них можна витягнути одне жало та два крила. Звісно, якщо ви навчилися це в Hunters. Ладно, давайте без цього. Так, їхні характеристики такі: це третій рівень, п'ять сили та двадцять здоров'я. Нарешті, тепер переходимо до звичайної кривавої мухи. Вони рухаються дуже швидко вліво та вправо, та, звісно, не бояться води. В них сорок здоров'я та двадцять сили. В першій частині готики їх немає. На їхнє місце були шершні, Вони більш складніші. Часто вони живуть біля водойм, це річки, озера. З їх так само можна залутати одне жало та два крила. Їхні характеристики вже трішки краще, це цілих п'ятдесят здоров'я та тридцять сили. Цікаво, що всіх цих комах є дуже велике жало, але в ремейку воно стає ще більше і багатьом не подобається, ну це й зрозуміло. Але ось вам трішки порівнянь. Мені особисто подобається, як воно виглядає в ремейку, дійсно грозно. Загрози вони не сильно великої становлять і з-за цього отримують доволі легкий рівень складності. Так, а тепер молодий польовий хижак. Вони живуть біля різних ферм, це онара, лобарта і так далі. З них можна витягнути мандибули, а в них сорок здоров'я та десять сили, і при їх вбивстві ми отримуємо сорок очок досвіду. Вони доволі слабкі, те, що треба для новачка. А тепер їхній старший брат, простий польовий хижак. Вони також, звісно, зрозуміло, що живуть біля ферм, де вирощують врожай, та заважають простим фермерам. В другій готиці, коли ви стаєте ополченцем, лобарт вас просить їх вбити, зігнати цих надбридливих комах зі своїх полів. В них шістдесят здоров'я, тридцять сили і восьмий уровень. При їх вбивстві ми отримуємо вісімдесят очків досвіду. Вони також не представляють серйозної загрози для гравця, але якщо їх двоє чи троє, то шанс попасти в меню завантаження збільшується просто в геометричній прогресії. Але все одно отримують вони легкий рівень складності. Сюди зразу йде звичайний вовк, це хижа дика тварина, яка дуже сильно поширена в лісах Хорініса. Вона не є великою загрозою, але проблема в тому, що зустріти неї один на один маленький шанс. Часто вони живуть цілими зграями, і тоді це доволі велика проблема для безіменного. Іноді вони також рухаються разом з орками, що також додає деякі проблеми. В них світло-коричнева шерсть, можна зняти шкуру і вирізати два клика та один шмат м'яса. В деяких будинках мешканців Хорініса можна знайти на стінах трофей голова вовка. В них сорок здоров'я, двадцять сили. І за їхнє вбивство ви отримаєте шістдесят очків досвіду. В першій частині готики їх характеристики можна помножити сміло на два. А ще є молодий вовк, це менша версія сильнішої версії. Да, да, трошки заплутано, но база. Їх ви тільки можете зустріти по дорозі до Хорініса і до долини рудників. В них всього п'ять сили і двадцять здоров'я. І за їхнє вбивство ви отримуєте всього тридцять очків досвіду. Так, а тепер символ готики. Ну, це, звісно, на мою суб'єктивну думку. Це падальник. Це птах, який не літає. Вони не представляють ніякої загрози навіть в групках, давайте будемо чесно. В них є великий дзьоб і два великих лапи, щоб отримувати велику вагу тіла. В них немає крил і вони мають кістяний панцир. Це дуже можна добре замітити в ремейку готики. Ось порівняння.
В основному вони живуть в лісах і луках. Один мисливець з нового табору каже так: в них багато м'яса, і з ними не так важко справитись, якщо ви знаєте як. Ще іноді можна їх побачити, як вони б'ються з шершнями. Вбивши падальника, з них можна забрати один шмат м'яса. В першій частині готики в них такі характеристики: сорок здоров'я, вісім сили і п'ятдесят очків досвіду. Ще там є молодший падальник, який трішки слабший. У другій готиці в цих птахів такі характеристики: сімдесят здоров'я, тридцять п'ять сили, сімдесят п'ять очків досвіду за їхнє вбивство. Ставлю легкий рівень. Так, і останній монстр, точніше тварина по цій шкалі, це кротокрис, чи землекоп, чи крітощур. Чесно кажучи, не знаю, як правильно перекласти цього моба українською, буду говорити землекоп. Це створіння без будь-якої шерсті. Вони дуже бояться сонця, тому все життя проводять в печерах або в місцях, де дуже мале сонячне сяйво. З них можна витягнути цілих два шматки м'яса, вони живуть стаями і мають сорок здоров'я і двадцять сили. Саме в другій готиці. Першій в них всього вісім сили. Так, їх характеристики досить слабкі, але сторож Шнек з цим не погодиться. Все ж групками вони можуть щось зробити, і це відчуття дуже добре підсилює їх дизайн в готиці ремейк, подивіться. Так, думаю, з легким рівнем ми розібралися. Ось вам табличка. Так, а тепер монстри, точніше тварини, які йдуть до слабо-середнього рівня. Но звірюки цього рівня вже представляють загрозу будь-якому гравцеві, але вони ще будуть вам вибачати деякі помилки. Головне до них не йти повністю голими. Тож давайте почнемо з кабана. Вони мешкають в центральній частині Хорініса, як, наприклад, йти до долини рудників або до ферми Онара. В них можна розглянути характерних два величезних клика, якими вони й атакують нашого героя. З них можна зняти шкіру та витягнути кусок сирого м'яса. Вони дуже сильно агресивні, тому на початку пригод вони мене особисто дуже часто вбивали. Але все ж вони слабкого рівня, оскільки далі будуть більш складні монстри. В кабанів сто здоров'я, п'ятдесят сили, і за їх вбивство ми отримуємо всього шістдесят очків досвіду, що досить мало. А далі в нас будуть шниги, чи хованець, як їх називають в переводі до першої готики. Це великі земноводні створіння, які зазвичай мешкають недалеко від водойм. В них товста шкіра, що допомагає їм зберегти своє Х П від хижаків середніх або малих рівнів. Зрозуміло, що вони доволі агресивні, в них вісімдесят здоров'я і сорок сили, а за їхнє вбивство ми отримуємо на всього сто сімдесят очків досвіду. Ну, ладно, це трохи багато. З трофею можна витягнути два кігтя шнига, точніше хованця, і одну шкуру.
Так, далі нас будуть зустрічати кусачі. Вони дуже швидкі та мають гострі зуби, які видвинуті вперед. Ходять вони на двох лапах та часто живуть в стадах, а також бувають в компанії з орками, і це робить їх досить небезпечними, бо орки плюс кусачі, багато монстрів, мобів і вас легко виносять. Але якщо вийти один на один, то їх доволі легко вбити, но самі вони не ходять. Можна сказати, що це ручні собаки орків. До речі, про них ось їхні характеристики. Так, повертаємось до кусачів. Чому вони є саме орків? Бо в них є характерні ремні на голові. В першій частині готики вони мають вісімдесят здоров'я, вісімдесят сили, а в другій вже сто двадцять здоров'я і шістдесят сили. За їх вбивство ми отримуємо цілих сто двадцять очків досвіду. З їх можна витягнути два шматка м'яса та два кігтя. Ну і клик. Ладно, раніше ми балакали про мишей, но я не можу не згадати ще деякі підвиди їхні. Це, наприклад, болотний щур і пустельний щур. Почнемо ми з болотного. Вони атакують зубами і мають шипи на спині, які є виростами з хребта. Вони живуть в болотистих місцевостях в Яркіндарі та близько біля болотного дракона. З них можна витягнути шкіру, в них сто двадцять здоров'я і шістдесят сили, а з їх вбивства ми отримуємо сто двадцять очків досвіду. Вони вже середньої складності. Тепер щодо пустельного щура. Так, по назві зрозуміло, що вони живуть в пустельних районах Яркіндаря та живуть деякими невеликими групами. Вони мають сімдесят п'ять сили, сімдесят п'ять здоров'я. І за їх знищення ми отримуємо на двадцять очків менше досвіду, ніж за болотну мишу. Так, а тепер побалакаємо про деяких родичів падальника та вовка. Перше — крижовий вовк. В них біла шерсть і вони вдвічі сильніші за звичайних вовків. В них є цілих триста здоров'я і сто п'ятдесят сили. Однак їх низький рівень складності пов'язаний з тим, що вони живуть біля льодяного дракона, і коли ми йдемо його вбивати, то ці вовки для нас не є великою загрозою, і легко ми їх винищуємо. Бо все-таки в нас і крута броня, і крутий меч, і ми доволі високого рівня тоді вже. Так, тепер луговий падальник, який появився в доповненні Ніч Ворона. Взагалі вони мали з'явитися ще в доповненні до першої готики, яка називалась Готика Сиквел, але, на жаль, це доповнення відмінили, а там його називали демонічним падальником. Но, як ми бачимо, напрацювання перейшли вже до доповнення до Готики два. Цікаво, що в них на голові величезний ріг і вони зеленого забарвлення. З них можна отримати два куски м'яса. Вони живуть тільки в Яркіндарі, в них сто двадцять здоров'я, шістдесят сили, і за їх вбивство ми отримуємо цілих сто двадцять очків досвіду. Ще один у нас цікавий вид – це богомол. Це другий вид повзуна, який живе практично в всьому Яркіндарі. З нього можна витягнути лише голову, в нього сто п'ятдесят здоров'я, сімдесят п'ять сили. А за його вбивство ми отримуємо цілих сто п'ятдесят очків досвіду. Проблема полягає в тому, що вони живуть в групках, і якщо на вас нападе двоє чи троє, Ви гарантовано загинули. Ну, зрозуміло, якщо ви були до цього не готові. Ящірки. Вони живуть тільки біля води, в них всього сорок сили, вісімдесят здоров'я, але вони небезпечні через свою швидкість. Проатакували, відійшли, проатакували, ну і так далі. Загалом геніальна тактика, а з них можна забрати такі речі. Болотяний дрон небезпечний тим, що вони наносять отруту, яка забирає життя, не завдаючи шкоди, тому код на безсмертя від їх не захистить. В їх сто здоров'я і п'ятдесят сили. Вони досить слабкі, якщо ви з ними зійдетесь один на один. Так, ось ми розглянули монстрів, точніше тварин легко середнього рівня. Така табличка у нас виходить. Тепер ми переходимо до середнього рівня. Так, цей етап передбачає в нас, що вже до зустрічі з цими тваринами краще бути повністю підготовленими. Звісно, деякі помилки вони ще будуть вибачати, но вже не так часто, і ви будете від них помирати гарантовано. Почнемо ми з кровавої гончі. Ці створіння виглядають дійсно страшними, в них характерні довгі лапи і дуже сильно витягнута шия. В них сто шістдесят здоров'я, дев'яносто сили. Живуть вони в Яркіндарі, а за вбивство одного ми отримуємо цілих двісті двадцять очків досвіду. В доповненні Ніч Ворона вони трішки сильніше, з додатковими двадцять здоров'я, та живуть групками. В теорії їх можна порівняти з втомленими мракорісами. Далі в нас йдуть повзуни. Це павукоподібне створіння з трьома парами ніг. Передні вони використовують для атак, хоча один на один вони не такі сильні, але коли їх багато, коли ви заходите в глиб печери, то вони можуть стати для вас останніми. Вони мають дев'яносто здоров'я і шістдесят п'ять сили, і за їх вбивство ми отримуємо сто тридцять очків досвіду. З ними пов'язано багато цікавих завдань, що в першої і другої готики, але їхні характеристики різняться. Сюди я зразу хочу додати повзуна воїна. Так, зрозуміло, що він буде набагато сильнішим, ніж за звичайного, але наскільки? Ну, не настільки, щоб я додав його на останній рівень складності. В повзуна воїна є дуже потужні клешні і броня на тілі. Вони живуть в шахтах і в глибоких печерах та захищають простих звичайних повзунів. Їхні характеристики такі: двісті здоров'я та сто тридцять сили, но це в першій частині готики. А в другій готики сила зменшується вже до дев'яноста, а здоров'я втрачається до двадцяти одиниць. Напевно, із-за цього броня з них в другій готиці доволі слабка, можна навіть сказати, що безкорисна, хоча в першій частині це прям must have. Так, коротко про бритву зуба. Це темна ящерка підвид глорха, але сильніше за нього в декілька раз. В них сто вісімдесят здоров'я і дев'яносто сили. З них можна витягнути цілих три зуби. В готиці першій вони трішки складніше. А тепер буде самий легендарний моб, Це глорх. Він завжди знаходиться в деяких групках по дві-три особи і є дуже сильним противником для безіменного. Вони мають сіру шкіру і характеризуються відсутністю передніх лап, але дуже схожі на динозаврів. Цікаво, що вони дуже знаходяться близько біля стін Хорініса, і я пам'ятаю, як до них случайно заходив. Доволі сумна зустріч. В них сто двадцять здоров'я і шістдесят сили. І за вбивство його ми получимо цілих сто двадцять очків досвіду. Я ж кажу, основна проблема них те, що вони знаходяться в групках, тобто один на один це доволі слабкий противник, але якщо тебе атакують три, сразу гризуть в один момент, то це сильний противник навіть для сильного воїна. Вибачаюсь за цю тавтологію. Так, зараз я розповім трішки про болотну акулу. Це дуже великі змієподібне створіння, які живуть виключно в болотистих місцевостях. На перший погляд вони можуть здатися доволі слабкими, але це зовсім не так. Болотяні акули — це дуже хороші бійці. Вони завдуть герою великої шкоди, коли кусають. Але зрозуміло, якщо спамать швиденько вліво, вправо, вліво, вправо, то ти їх дуже швидко анігіліруєш. Ось які вони мають характеристики, і вони дійсно вражають. Так, чуть не забув про варгів. Ну, можна сказати, що це просто темні вовки. І сильна проблема в тому, що вони часто знаходяться біля орків, тому доволі сильні противники. Ось їхні характеристики. Ладно, це все був середній рівень. І ось на кінець я залишу складний рівень. Треба розуміти їхню тактику і помилки ці монстри, бо навіть тваринами їх тяжко назвати, вони вам вибачати їх не будуть. Відкриває цей список драконний снепер. Це найскладніший і витривалий вид снеперів всієї серії Готика. Він відрізняється від звичайного екземпляра, по-перше, сильними м'язистими щелепами, кольором та рогом. Цікаво, що вони також мали появитися в доповненні до першої готики, но появились тільки в другій. Стиль бойовки повністю схожий на звичайного глорха. Він атакує в основному кусаючими зубами. Зазвичай вони самітники, но іноді можна зустріти деякі групки, і тоді еф дев'ять вам забезпечене. Але є ще вожаки, і вони ще більш сильніші. В готиці два Ніч Ворона в його, здається, чотириста здоров'я, двісті сили та дуже великий захист від всього. Ось вам докладніша інформація. Так, мракориси. Це дуже великі потужні створіння, які живуть в основному біля печер, бо вони там живуть в лісах або чагарниках, і полюють вони виключно вночі. В них велике м'язисте тіло, велика голова. Їхня особливість – це страх перед світлом. Ці створіння полюють виключно вночі. Вдень вони сплять в своїх печерах, ну або в густих лісах. Вибачайте за тавтологію. Вони схожі на величезних собак, але просто з смертоносними кігтями та великим рогом по центру лба. Це одні з найнебезпечніших звірів в світі готики. Ріг мракоріса – це один з градієнтів, необхідних для створення зброї орків Улумулу, яка символізує велику силу її власника. В них двісті здоров'я і сто сили, а за вбивство додають двісті очків досвіду. Так, і далі йде вогняна ящерка. Ці великі варани трохи відрізняються від своїх більш поширених простих ящерок. На їхній спині є червоний гребінець, і самі вони дихають вогнем. Їхні характеристики такі: триста здоров'я і сто п'ятдесят сили, а за вбивство дають триста очків досвіду. З їх можна взяти язик вогняної ящерки. І саме величезна загроза від них саме вогонь, бо мало броні є захист хороший від цієї природи. Тому це дуже сильні противники для героя. Ну і наостаток я залишаю простого троля. Це великі створіння, які в основному живуть в горах, в них і хутро, а основна сила йде в міцність ударів кулаків. З них можна витягти шкіру троля, яка дійсно ціниться. У них ціла тисяча здоров'я, сто шістдесят сили, а за вбивство ми отримуємо понад тисячу очків досвіду. Це дійсно страшний супротивник, звісно, не такий, як вогнева ящерка. Він з легкістю тебе відкидає в битвах. У бета-версії готики вони взагалі кидали камені, і це була б доволі цікава особистість. Но, на жаль, це так і не добавили. А коли добавили Велікс, це вже було дуже сильно застаріле. Ось такий бестіарій в мене вийшов щодо всіх цих тварин. Да, я розумію, він близько не ідеальний, купа помилок і так далі, но дуже багато інформації. Чесно, це було дуже тяжко. Пишіть, що ви думаєте про це все. Дякую, хто зміг сюди додивитися, бо доволі інформативне відео. Свого роду це навіть лекція, тому дякую за перегляд та до нових зустрічей.